Ви не дивуйтеся моїм словам прекрасним. Це ангел слова так мене благословив. В мої уста він вклав таке багатство, що всі багатства переважити зумів. Спішу, наче ніч поспіша на світанні, писати, любити, радіти й жить. Стараюсь пізнати буття многограння, життя, наче всесвіт, і спалаху мить. Безцінних днів не зупинити плин, радійте кожної ви миті. Життєвих жорон невблаганний млин зітре, немов би і не жив на світі. А дні бувають кислі і солоні, як терен ягоди терпкі, зі смаком полуниць солодкі і як полин трава гіркі.